Емоції вже ж не, не дуже гарні. Ми програли. Програли в першому таймі, пропустили курйозний гол і не змогли дожати суперника. Хлопці старалися, хотіли і перемогти, і вирвати бодай нічию, але їм не вдалося. Не можу сказати, що в них не було бажання, бажання було, але на, в цій грі пощастило більше супернику.
Що скажете про гру е, одеського суперника?
Дуже хороша команда, хлопці фізично дуже розвиті, нав'язали нам боротьбу, хотіли перемогти. Хороша команда.
Після матчу ми бачили, що ви казали якісь мотивуючі слова команді. Поділіться, можливо, що казали.
Я сказав хлопцям, щоб вони поскоріше забували такі ігри. Це вони ще в стадії розвитку. Їм треба набиратися через ці ігри більше опиту набиратися. Тому ця гра програли, треба забути і рухатися далі. У них все ще попереду.
Гра була дуже тяжка, ми програли, але ми будемо виправляти свої помилки та рухатися далі і сподіваємося на перемогу в наступному матчі.
Що можеш сказати про суперника?
Ну, суперники доволі хороші, гра була тяжка.
Після гри е, тренер казав вам мотивуючі слова. Розкажи, як вони на вас впливають, е, чи відчуваєш підтримку?
М, Так, ми відчуваємо при- підтримку, стараємося слухати, що він каже, та виправляти свої помилки якраз.
Чого не вистачило нашій команді для перемоги сьогодні?
Не хватило трішки впевненості, потрібно було більше робити моментів та с- більше старатися забивати їх і краще грати в обороні.